6 квітня, субота. Дружба на війні, частина друга. Тому ми відважуємося говорити: Господь мені помічник, тож я не боятимусь. Що зробить мені людина? Послання до євреїв, розділ 13, вірш 6. Зрештою, Ілля дістався будинку Андрія. Сусідський будинок був повністю зруйнований. Ілля мало не заплакав, уявивши, що те саме могло статися з оселею його друга. Хвіртка була зачинена і довелося лізти через паркан. У дворі хлопця зустріло два собаки, один прив'язаний, а інший ні. Андрій із рідними перелякалися, побачивши, як хтось лізе до них у двір. Вони думали, що це російський військовий, але, придивившись, Андрій впізнав Іллю. Він його точно не чекав побачити, але з милості Божої ця зустріч відбулася. Ілля сказав, що приїхав їх евакуювати. Андрій та його 11-річна сестричка погодились, а тато не хотів кидати свій дім навіть попри загрозу життю. В оселі вже більше тижня не було світла, води і мобільного зв'язку, був тільки газ. Іллю нагодували, і він сказав, що зволікати не можна, треба їхати. Поблизу знову почався обстріл. Андрій із сестричкою обійняли тата та поїхали. Їхали друзі дуже швидко. Дівчинці Ілля сказав лягти на задньому сидінні, а Андрію максимально відсунути сидіння і перебувати у лежачому положенні, щоб його не було видно через вікно. Сам Ілля також їхав напівлежачи, аби не стати мішенню для снайпера. Почався обстріл українських позицій. Шлях пролягав саме через те місце, куди падали снаряди. Поле, яке було праворуч, палало у вогні. Щоб вибратися, треба було виїхати на Житомирську трасу. Виїхавши на неї на швидкості 140 км на годину на ВАЗ-99, Ілля помітив, що назустріч йому вийшов військовий з автоматом у руках. Спочатку Ілля прийняв його за ворога, але коли той повернувся боком, хлопець помітив нашивку з українським прапором на його плечі, тож зупинив автівку. Військові були вражені тим, що хлопцям удалося виїхати з Макарова. Перевіривши документи та побачивши, що з ними дитина, відпустили, побажавши щасливої дороги. Їхали хлопці тією ж дорогою, якою Ілля добирався у Макарів. Діставшись мосту, Ілля побачив, що той майже зруйнований, його підірвали. Однак, на щастя, проїхати ним усе ж вдалося, тож Ілля відвіз Андрія та його сестричку Настю у квартиру віруючого брата Олександра. На тоді вона була вільною.
Наступного дня оператори сотового зв'язку запустили послугу національного роумінгу, що дозволило абонентам переключатись на мережу іншого оператора, якщо їхня мережа недоступна. Завдяки цьому батько Андрія зміг зателефонувати синові й сказати, що в Макарові стало ще небезпечніше. Андрій хвилювався і почав шукати в інтернеті інформацію щодо того, чи є можливість евакуюватися з Макарова. Виявилося, що того дня до міста саме приїхали волонтери. Через обстріли вони затрималися довше, ніж планували. Це стало шансом для тата Андрія. Той сказав батькові, куди йти, аби його вивезли до Львова. Через декілька днів Ілля відправив Андрія з сестричкою до батька. Згодом рідне місто Андрія звільнили від російських загарбників, і його родина повернулась додому. Усе, що сталося – чудо. Нам, людям, варто дякувати Богові за милість, яку Він виявляє до нас у цей складний час, хоч іноді ми на неї не заслуговуємо.